Аймаседондунау Петер Пелегрінідедвелсоайайкенот іксплейнгіс інтерно мотивейшн з Насправді я не можу пояснити мотиви Петера Пелегріні балотуватися у президенти. Так само я не багато знаю про відносини між ним та Робертом Фіцо. Але як оглядач можу сказати, що Петер Пелегрині типовий соціал-демократ формату смер. і Пелегріні почав там свою політичну кар'єру. смер Robert Fizzo basically thinks that everything what Peter Pellegrini achieved was somehow Роберт Фіцо вважає, що все, чого досяг Петер Пелегріні, так чи інакше, було завдяки Робертові Фіцу, і він прямо це каже: я зробив Петера Пелегріні, зробив його депутатом, зробив його членом уряду, зробив його спікером парламенту, зробив його прем'єром. І все це так насправді, тому що все, чого досяг Петер Пелегріні, він досяг завдяки альянсу з Робертом Фіцо. Дьютогис Елаєн звіс Роберт Фіцо. Каполовірзиґоу ін Твенті Ейтіна. Девозабік Кейс інз у 2018 тисячі В Словаччині стався гучний інцидент. Вбили журналіста Яна Куцака та його наречену Мартіну Кушнірову. Це змусило багатьох людей вийти на вулиці, і під їхнім тиском Роберт Фіцо та його уряд пішли. Але тоді його замінив Петер Пелегріні. Він певною мірою продовжив курс попередника, хоча і додав дещо нове is руметтедей адевілейшенс іс існадесмузван і так справді є чутки про те, що відносини між ними не прості, і Петер Пелегріні хотів би бути більш незалежним. Він навіть заснував власну партію. І тепер Словаччина опинилася в парадоксальній ситуації, коли в уряді є одразу дві соціал-демократичні партії: соціал-демократична партія Смер і соціал-демократична партія Глас. Думаю, ми в цьому сенсі унікальні в усій Європі, якщо не у світі. Not in the world in this. Uh, look, I think. Uh... Роберт Фіцо a long time. Роберт Фіцо знає Віктора Орбана доволі давно. Їхні відносини також мають свою динаміку і на початку були не такими вже й гарними. Але в останні роки вони стали союзниками. Думаю, роберт Фіцо принаймні у своїй риториці нагадує людям Віктора Орбана, і Фіцо намагається скопіювати деякі підходи Орбана до політики. Він говорить про суверенне управління, наприклад. Але ми говоримо про людину, яка у 2016-му казала, що його мета зробити словаччину центральною країною в Європейському Союзі, і ось менш ніж за вісім років його політика полягає в тому, що потрібно захищати наш суверенітет. Щоб це не означало, це справді важко визначити і зрозуміти. Robert Fico, as many other prime ministers. Я думаю, що Роберт Фіцо, як і багато інших прем'єр-міністрів, не надто фокусується на міжнародній політиці. Йому важливо передусім внутрішня політика. А впродовж останніх трьох років в нього були важкі часи. Багато з його союзників та друзів опинилися під слідством, і навіть була перспектива, що слідство почнеться і проти нього самого. І навіть ймовірність, що Він опиниться у в'язниці. Я вважаю, що слідство, яке велося, припустилося багатьох помилок. Тож я думаю, що зараз пріоритет для нього та його оточення це переконатися, що проти них не буде слідства. А для цього йому потрібно змінити кримінальне законодавство. Потрібні зміни в міністерстві юстиції. Що частково вже сталося. Новий кримінальний кодекс вже розкритикував Брюссель, і це той момент, коли повинен втрутитися президент, тому що президент це людина, яка підписує закони, і людина, яка може в певних випадках надавати амністію. Тому, звісно, в інтересах Роберта фіцо мати президента однодумця. Байбрасолс. Ми зустрічалися кілька разів з різних приводів, і, зокрема, на раді міністрів закордонних справ ЄС. Але найбільше мене вразила зустріч, коли Рада міністрів закордонних справ ЄС вперше зібралася за межами Євросоюзу, і це було в Києві. Думаю, це була чудова ідея. Так ми висловили нашу підтримку Україні та українському народові, який захищає себе від російської агресії. Ми також змогли цим дати надію щодо перспектив євроінтеграції України. great idea in a way to express our support for the uh, for Ukraine and Ukrainian people who are defending themselves uh, against Russian aggression and also to give some hope uh, concerning the European Union integration uh, for uh, for Ukraine uh, Я говорив із Дмитром кілька разів і чітко висловив підтримку зусиллям України і в питанні захисту суверенітету та цілісності, і амбіції стати членом Європейського Союзу. Integrity and also in your ambition to become a member of the European Union. Якщо чесно, люди бояться війни і думаю, це доволі природно. Але деякі люди використовують ці страхи і не говорять про події в Україні так, як належить. Люди часто говорять про війну і часто говорять про необхідність миру. Але вони лінуються поцікавитися, де коріння цієї війни і хто є агресором. Офен спікебадво нофен спікбавданідфорпі. Падей дунат де арлази то го ардерут одес одесвор ангуїзди агресер. Андецов бадерс мивені і от що хвилює мене, коли ми говоримо про пана Фіцу та його партію. Вони кажуть, що потрібен мир, але вони не кажуть хто агресор. Тому що якщо росіяни підуть, війна закінчиться. Буде мир. <му> Адано адано екзакліотконекстем. Я не знаю точно, що їх пов'язує. Пан Фіцо, на мою думку, опортуніст. Він дбає про свій порядок денний і власну безкарність. Personal, uh, uh, impunity, as I я не особливий прихильник усіляких теорій змов, і я не бачу зв'язків всюди. Але зрозуміло, що коли йдеться про російську пропаганду та дезінформацію, пан Фіцо не лише нічого не робить проти неї в цій країні, і це робить цю країну дуже вразливою, але він ще й користується нагодою, щоб йти до пропагандистських медіа і там іноді повторювати наративи Путіна та Російської Федерації де диденгепенда дингепен аніпомгепен. Алок, айсінк юарайт Словекія. Цього не сталося і не станеться. Так, ви праві впродовж першого року повномасштабної війни Словаччина була одним з найбільших донорів України у пропорції до свого розміру та можливостей. Війна стала для нас шоком. Ми не були готові до неї і не очікували її. І тут були люди, які навіть за два дні до вторгнення казали, що такого ніколи не станеться. Тепер ті ж самі люди кажуть, що нам потрібен мир. Тобто, рівень реалізму в них такий самий, як і був два роки тому. Сейінґдевентудей збіфодеворе the aggression started, I think Slovakia. Але коли ця повномасштабна агресія почалася, Словаччина вирішила, що потрібно допомогти сусіду. Ми відправили все, що могли. Причому тоді була ситуація, як кажуть американці, щоб відбиватися від ворога кухонним посудом. І тоді міністр оборони Ярослав Наць був одним з тих, хто глибоко розумів ситуацію, і разом з міністром закордонних справ Іваном Корчуком, і пізніше Ростиславом Качером чітко висловили свою позицію. І президентка Сузана Чапутова також чітко підтримувала Україну від самого початку. І Також не буду забувати свого колишнього боса Едуарда Геггера, тоді премєр міністр Словаччини. Він також був одним з головних пропонентів підтримки України та її інтеграції до ЄС. Was a clear support uh, uh, of Ukraine from the from the very beginning. I I don't think that the uh, Russian imperialistic ambitions end up in Ukraine. Uh, there are people who think that. Не думаю, що російські імперіалістичні амбіції закінчуються в Україні. Є люди, які вважають, що якщо він візьме Україну, то йому буде досить. Але я так не думаю. Я думаю, що як і інші диктатори та авторитарні правителі йому ніколи не буде досить. Улеснева і на and there are voices. I'm, I'm one of the few guys in this country who really actively watch the political shows in, in Russia. Я один з небагатьох в цій країні, хто активно дивиться політичні шоу в Росії, і коли ви робите це, то аж мурашки біжать по спині від того, як вони не соромляться казати на кого нападуть чи куди завдадуть ядерний удар. І вони казали, що атакуватимуть словаччину. Багато казали, що нападуть на Польщу, що маршируватимуть Берліном, ліквідують Лондон, Париж і всі такі речі. Це звісно, бравада, але деякі з цих речей згодом стали реальністю в Україні, і це навчило мене приділяти цьому увагу. Девілліквідейт Ланден, Періс, Сінзлакде. Квіар мебес ми члени ЄС вже 20 років, і іноді я питаю себе, як глибоко ми усвідомлюємо це членство. Наскільки розуміємо, що можемо робити в Євросоюзі, яку маємо владу, і що ми отримаємо від цього? Нещодавно я обговорював це в контексті прийдешніх європейських виборів із керівником офісу європейського парламенту. В нашій країні на жаль освіта приділяє мало часу вивчення європейського союзу, і учні не до кінця розуміють, що таке євросоюз, як зрозуміти цю систему і як використовувати цю владу. Думаю, у нас доволі великі проблеми в цьому напрямку. Але загалом підтримка європейського союзу в цій країні відносно висока. Є певні групи та політичні партії, які б могли закликати до виходу Словаччини з ЄС, але вони в самому кінці політичного спектра. Я не бачу великих партій, які б за таке агітували. Подивимось ще як розвиватиметься вся ця риторика про суверенну політику. Але для такої країни, як Словаччина, з її розміром, з її відкритою економікою, європейський союз це самі переваги, а не недоліки. І Подивіться, ми єдина країна вишеградської четвірки, яка має євро. Ми увійшли до єврозони, і це було дуже раціональне рішення, тому що ми побачили, куди йде наш експорт, і зрозуміли, що немає жодного сенсу витрачати гроші на курси обміну валют. І подумали, зробимо простіше, приєднаємося до євро. that's that's a very good question and I must say there uh, there are people in the west це гарне питання. І скажу, що є люди на Заході, в старих країнах-членах, які ностальгують за Старим Євросоюзом, коли до його складу входили 12 країн. А тепер в нас 28 країн і амбіції до розширення. The idea of the Union. від початку ідея Євросоюзу це мирний проєкт, проєкт, який має зберегти мир в Європі завдяки кооперації. І Європа розвивається певними циклами. Коли приходить якась криза, люди починають казати, мовляв, все тепер євросоюз точно розвалиться. але зазвичай після цього європейський союз навпаки стає тільки сильнішим. Думаю, так може статися і у випадку з нинішнім розширенням, адже це філософія вільної, мирної та єдиної Європи. Саме це на кону батюжоліенда іф'юропвонстобійстонг. І якщо Європа хоче бути сильною та конкурентноздатною в порівнянні з іншими гравцями міжнародної арени, думаю, це правильний шлях руку розширюватися і давати змогу іншим країнам доєднуватися. Так, критерії високі, навіть вищі ніж були, коли ми вступали в ЄС. Але це природній розвиток, і думаю, країни-кандидати впораються. Айгопдекантрійсвичанадекендидеткантрізвілділ визиттендаймасея. Я мушу визнати, що вражений зусиллями України, які вона докладає під час війни. Адже у вас дві великі справи: вам треба захищати свою країну, і треба приготувати країну до вступу до ЄС. І поки я вражений тим, як вам це вдається.